Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. сьомого листопада росіяни скинули п'ять авіабомб на територію Комунарського району. Цинічна атака забрала життя людей, зруйнувала будинки та долі багатьох. Наші журналісти побували на місцях прильотів, аби зафіксувати злочини росіян проти мирного населення.
Побігла під стіл, мене тато закрив подушками.
Опалювальний сезон вже розпочався, і Запоріжжя готується до всіх можливих варіантів його проходження. Які найгірші сценарії можуть очікувати місто та що зроблено, аби попри все запоріжці були з теплом? Одне з найскладніших хірургічних втручань і в той же час значний крок у розвитку медицини. В обласній клінічній лікарні провели подвійну трансплантацію нирки.
Зберегти життя цій донечки і зробити їй трансплантацію нирки.
восьмого листопада у Запоріжжі оголосили День жалоби за загиблими від російського обстрілу. Криваві руки ворога забрали життя десятьох цивільних людей, у тому числі півторарічного хлопчика. сорок дві людини поранені, серед яких неповнолітні діти. п'ятнадцять із них зараз перебувають у міських лікарнях у вкрай важкому стані п'ятирічний хлопчик. Постраждав також медзаклад, де лікували онкохворих. Поранено щонайменше вісім медиків онкодиспансеру. Стан двох із них лікарі оцінюють як тяжкий. Продовжить Ольга Ларіонова.
Потрощена російською авіабомбою чотириповерхівка у Комунарському районі Запоріжжя. Від прямого влучання кабу зруйнований вщент під'їзд будинку. Ворог вбив декілька поколінь однієї родини – півторарічного Адама, його маму Софію та прабабусю. Фото, знайдене на уламках від будинку, єдине, що вціліло. В живих залишився тільки батько малюка. З діагнозом мінно-вибухова травма до Запорізької обласної дитячої лікарні надійшло троє дітей. Двоє з них у стані середньої тяжкості. Лікарі оглянули їх та відпустили додому під нагляд батьків та педіатра. У вкрай важкому стані в медзакладі залишається п'ятирічний хлопчик. Вся його родина загинула. Вони були родом з Кам'янко-Дніпровської громади.
З діагнозом мінно-вибухова травма, діагноз закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, забій грудної клітини, нейрогенний шок. Дитина була прооперована. На сьогодні діагноз, дитинка залишається стабільно тяжкою, перебуває на штучній вентиляції легенів, Гемодинамічно стабільний, компенсований, але продовжуємо боротися.
Рятувально-пошукові роботи у чотириповерхівці тривали всю ніч. З-під завалів вдалося деблокувати трьох людей – жінку та двох дітей. Під час роботи вночі ДСНСники використовували спеціальні освітлювальні башти.
На даний момент пошуково-рятувальна операція триває, тому що під завалами, ймовірно, можуть перебувати люди. Від рятувальників залучалося двадцять одиниць техніки, сто десять чоловік особового складу. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сорока потерпілим і родичам загиблих. Крім того, від екстрених служб міста залучалася додаткова техніка і фахівці, сто сорок один спеціаліст та двадцять одна одиниця техніки.
Ворожі авіабомби потрощили й онкологічний диспансер. Поранені щонайменше вісім медиків, двоє з них у важкому стані.
Постраждали співробітники. Наразі їм надана допомога, і ті, які знаходяться в той співробітник, який знаходиться в тяжкому стані, він переведений на другу нашу локацію для операції нейрохірургами. Із пацієнтів ніхто не постраждав, більше, більше постраждалих немає.
Всім постраждалим вчора була надана медична допомога. На жаль, один лікар знаходиться, вчора отримав важкі поранення, була зроблена йому операція. І це є така вкрай важлива подія, що відбувалося вчора і що відбувається сьогодні.
Всі пацієнти онкологічної служби з пошкодженої будівлі були евакуйовані в інші корпуси обласної клінічної лікарні. Надання медичної допомоги їм не припиняється.
Відбувається релокація пацієнтів в клініку хіміотерапії, яку ми релокували на вулицю Перемоги до своєї локації. І зараз відпрацьовується питання амбулаторного прийому.
Серед травмованих і жителі приватного сектору, що неподалік онкодиспансеру. Дмитро на момент прильоту був із дружиною та дитиною вдома. Наразі його рідні в реанімації. У чоловіка черепно-мозкова травма, але від шпиталізації він відмовився.
Но она завалена, заваленная была. А он придавленный, он мычал, он без сознания. И вот когда увозили, он тоже без сознания.
Ударною хвилею винесло увесь другий поверх сусіднього будинку.
Де ви знаходились в момент прильоту?
На роботі.
А вдома хтось був?
Нікого поруч.
Настільки удар сильний був.
Це ударна хвиля.
Які у вас руйнування? Окрім того, що зараз ми бачимо.
Другого поверху немає.
Станом на дванадцяту тридцять пошуково-рятувальна операція на всіх місцях ворожих влучань була завершена. На місці потрощених будинків та лікарні триває ліквідація наслідків авіаударів та відновлювальні роботи. Ольга Ларіонова, Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Ворог атакував кабами Комунарський район у п'яти різних місцях. Всі вони прийшлись по мирним людям та житловим будинкам. Станом на зараз зруйновано та пошкоджено понад сто тридцять осель. На місці потрощених будинків та лікарні триває ліквідація наслідків авіаударів та відновлювальні роботи. Про зруйновані долі та понівечені оселі мешканців приватного сектору далі у сюжеті.
Приватний сектор Комунарського району Запоріжжя, куди сьомого листопада по обіді влучили російські авіабомби. За останній місяць цей житловий квартал обстріляли кабами вже вдруге, розповідають місцеві. І знову загиблі і поранені містяни, і знову величезні руйнування будинків. Олексій, який проживає за квартал від місця влучання, називає точний час авіаударів.
О чотирнадцятій двадцять п'ять рівно. Я стояв у своєму дворі, наді мною пролетіли два каби, я їх бачив, летіли на рівні третього, четвертого поверху і влучили якраз сюди.
У момент удару дехто був вдома, а хтось приїхав з роботи одразу після обстрілу. Місцеві налякані і шоковані.
Бідний. Бідний.
Ми чули два прильоти останніх. Останній був дуже гучний, і в мене потолок посипався.
Побігла під стіл, мене тато закрив подушками, і я сиділа, ну просто дзвонила родичам і дізнавалася. Мені дзвонили, питали, як справи, все добре. Ну, якщо що, дзвони, якщо якась допомога потрібна.
Вже за півгодини на місцях влучень працювали екстрені служби міста, Де Ес Ен есники гасили загоряння, розбирали завали і проводили аварійно-рятувальні роботи. У момент удару по житловому будинку в ньому була родина з малолітньою дитиною, кажуть місцеві.
Постраждалі люди. Скільки пошкоджено, ще не знаємо. Це буде уточнювати вже наша міська влада.
На місці події соцслужба міськради розгорнула намети, куди місцеві жителі могли звернутися, аби зареєструватися і повідомити про ушкодження своїх домогосподарств. Будинку Ольги Дмитрівни понад сто років, зведений ще на початку минулого століття. Пережив дві світові війни і залишився неушкодженим, а під навалою росіян не витримав, каже власниця.
Тихо було, мирно, і чоловік працював на подвір'ї. Вийшов на вулицю і чудом залишився живий. Получив контузію, а так будинок все пошкоджено. Дах пошкоджений, вікна всі повилітали, рами повилітали, двері повилітали, не, не можна зайти, жити тут, звичайно, не, не можна.
Тих, хто залишився без житла, розселяти місцевій владі допомагали громадські діячі.
Ми забираємо людей, яким потрібно житло, розселяємо людей цих. Ще ми займаємося евакуацією по Україні та в Європу, в Європу безкоштовно.
А тим, у кого на будинках пошкодило вікна, двері та дахи, волонтери привезли будівельні матеріали.
Надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту. Це прозора плівка, тарпаулін, Є С К-набори, дошки, цвяхи, ну, для швидкого ремонту будівель.
Привезли активісти і термоси з гарячим чаєм, а також пледи для тих, хто залишався ночувати вдома і чекав, коли комунальники завершать екстрений ремонт їхнього житла.
Одну ковдру, один брезент, одну плед. Ось чоловіку, дай, будь ласка.
Із настанням темряви на місці події працювали міські служби та гуманітарні організації. На ранок восьмого листопада місцеві жителі продовжили розбирати уламки і прибирати свої домоволодіння. Їм допомагали волонтери.
Просто прибрати побутове сміття. Це може бути перша психологічна допомога людям, це може бути також консервація приміщень у вигляді заміру розмірів вікон, нарізання листів О С Б та консервацію цими листами О С Б житлових приміщень.
Спеціальна комісія Комунарської районної адміністрації проводила обхід території, аби зафіксувати характер пошкоджень будинків. А Нацполіція відкрила низку кримінальних справ на країну-агресора щодо здійснення чергового військового злочину з великою кількістю загиблих і поранених та руйнування житла людей. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Команда телеканалу М Т М висловлює співчуття родинам загиблим та всім, хто постраждав від російської агресії. Російські терористи здійснили масовану атаку дронами на Одеський район. Є руйнування цивільної інфраструктури та поранені. Внаслідок атаки безпілотниками пошкоджені приватні житлові будинки. Подекуди виникло загоряння. В одному з навчальних закладів Одеси вибито вікна та понівечено фасад. Також через пошкодження уламками сталася розгерметизація та займання двох газових труб.
Внаслідок осколкового поранення загинув сорокашестирічний чоловік, який був під час атаки за кермом автівки. Щирі співчуття рідним та близьким. Ще вісім людей отримали поранення. У дев'яностооднорічної жінки гостра реакція на стрес. Шестеро постраждалих госпіталізовані.
Окупанти завдали авіаударів по Харкову, постраждали двадцять п'ять людей. Серед них дитина. Під атакою були Шевченківський і Салтівський райони. В останньому авіабомба влучила в дванадцятиповерхівку, зруйнувавши нижні поверхи. Рятувальники евакуювали тридцять людей. Близько десятої ранку російські військові обстріляли з артилерії населені пункти Херсонської громади. Загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Водночас у центральному районі Херсона, по якому вночі сьомого листопада влучили російські снаряди, люди разом із комунальниками ліквідовують наслідки атаки. Через обстріли у будівлі потрощено фасад, балкони, вибито шибки, а також понівечено кілька квартир.
Я після четвертого, п'ятого вже не считав, ну це сюди прилетіло, тут сидів. Тільки побачив вспишку, ну двері були так відкриті. Ну, і воно захлопнулося і все. Я минут п'ять ще посидів, що в ушах там потарахтіло щось, і вже потім вийшов на площадку.
Тим часом, за даними Генштабу, минулої доби на Покровському напрямку наші захисники зупинили двадцять чотири наступальних дії агресора в майже десяти районах населених пунктів. Бійці показали, як нищать особовий склад та техніку противника. У Запоріжжі попрощалися із військовим Вардгесом Сируняном. Запоріжець після початку повномасштабного вторгнення став на захист України. До війни чоловік займався підприємництвом, а за майже три роки пройшов службу у найгарячіших точках на фронті. Більше розкажуть наші журналісти.
Вардгес Сирунян народився у Запоріжжі. До війни чоловік займався підприємництвом, а після початку бойових дій став волонтером. Зокрема, допомагав вимушеним переселенцям. Згодом Вардгес і сам долучився до війська та проходив службу у найгарячіших точках на фронті.
Варгес Сірунян був справжнім патріотом, справжнім героєм. Він з перших днів повномасштабної війни не міг залишатися осторонь і, і пішов нас, кожного нас, кожного українця захищати. Він герой і людина, яка має такий характер, людина, яка любить свою землю.
Війна обірвала життя Вардгеса двадцять восьмого жовтня під час оборони на Харківському напрямку під Куп'янськом. Провести в останню путь Вардгеса прийшли його рідні та знайомі. Друзі кажуть, назавжди запам'ятали його веселим і усміхненим.
Дуже відзивчивий, як друг, як е, син, як брат. Я просто по житті такий посміхнений, і він завжди, він мене це брало те, що він де, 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 де місцями схожий на мене, мені це дуже подобалось. Він з тих вірмен, знаєте, добрих, відзивчивих людей, ну, вірмен, скажімо так, дуже мало таких людей, на самом деле, щоб щирі такі завжди можуть прийти, допомогти, і порядна, добра людина. Нічого не можу сказати. Мужній, тому що він, в нього є та, той характер, що він зміг піти воювати та служити за благо України. Ну, це, це вже дуже багато каже про нього.
Он был нашим э, хорошим членом молодежной общины.
Він був нашим хорошим представником молодіжної спілки, був присутнім на всіх заходах, активно допомагав. І якщо щось потрібно було робити, то він робив. З перших днів війни знав, що це його країна, і країна потребує підтримки та допомоги. З перших днів війни виборював перемогу нашої країни.
Захисника із Запоріжжя з позивним «Чорний» поховали на Алеї Слави на Капустяному кладовищі. Анна Крамаренко, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.
Приблизно чотириста п'ятдесят мегаватт електроенергії за добу використовується для Запорізької області. Аби взимку люди були в теплі, зі світлом та водою, обласна влада розробила низку заходів для різних сценаріїв. Зокрема, посадовці передбачають три варіанти розвитку подій без погодинних відключень, з короткостроковими відключеннями тривалістю до восьми годин та довгострокові блекаути. Пріоритетом на цю зиму є підготовка до найгіршого сценарію. Аби убезпечити системи, влада обладнала всі котельні генераторами, а подекуди і дублюючими пристроями. Також розвивають і мережу децентралізованої генерації.
Вже введено в експлуатацію п'ятнадцять котелень в наших закладах охорони здоров'я, як міських, так і обласних. Продовжується встановлення дев'яти котелень в громадах Запорізької області, в Широківській, Михайлівській та Біленківській в частині підключення, і ми сподіваємося, що до десятого грудня вони будуть підключені. На всі ці роботи з підключення обласний бюджет вже виділив кошти і передав їх безпосередньо громадам. Ми розраховуємо, що наприкінці листопада вже перші когенераційні установки від наших партнерів почнуть надходити на об'єкти інфраструктури безпосередньо міста Запоріжжя та Запорізької області, які ми плануємо ввести в експлуатацію безпосередньо до кінця цього року.
З початку року у Запоріжжі навмисно пошкодили майже три сотні сміттєвих контейнерів. Люди викидали у баки ремонтні відходи, натомість від навантаження деформувалися колеса та стінки контейнерів. У компанії «Вельтум Запоріжжя» кажуть, понад чотириста баків щорічно не підлягають відновленню через навмисні дії самих мешканців. Протидіють фактам вандалізму фахівці підприємства, зокрема планово замінюють ємності. Так у Дніпровському районі оновили пластикові на оцинковані. Такі контейнери вогнетривкі, не піддаються корозії, плісняві чи грибку. До того ж бак витримує й ударні навантаження і при цьому залишається цілим. Загалом у районі вже замінили шістдесят чотири сміттєбаки, а по всьому місту понад три сотні. Далі в планах оновити ємності у Хортицькому районі. Разом з тим проблем додають вандали, які підпалюють баки. Найбільше таких зловмисників у Шевченківському, Хортицькому, Заводському та Комунарському. Лише за два місяці там знищили сорок контейнерів.
У нас по місту є вандалізм, це спалювання пластикових баків. Масово на сьогоднішній день вже спалено більше ста баків, це протягом року. Протягом року було замінено чотириста п'ятнадцять контейнерів. Це Комунарівський район, Шевченківський, Вознесенівський і Дніпровський район. Відбувається заміна старих баків на нові, пластикових баків на нові оцинковані баки, тому що срок експлуатації нових, ну, оцинкованих баків він триваліший.
Одне з найскладніших хірургічних втручань і в той же час значний крок у розвитку медицини. В обласній клінічній лікарні провели подвійну трансплантацію нирки від матерів до їхніх доньок. В якому стані наразі перебувають пацієнтки та про розвиток системи трансплантації у Запоріжжі розповість наш Вадим Сорвін.
Близько трьох годин тривала кожна операція з родинної пересадки нирки у Запорізькій обласній клінічній лікарні. За допомогою до медиків звернулися дві мами зі своїми доньками. У дівчат в ранньому віці діагностували проблеми з нирками. Оцінивши стан здоров'я пацієнток, фахівці вирішили провести операції з родинної трансплантації.
Звернулася з тим, що не було куди підключати вже апарат штучної нирки, без якого вона не може жити. І для того, щоб розглянути питання, зробити цей доступ як де тільки можливо. І після невеликої консультації я запропонував мамі, що можна зберегти життя цій донечки і зробити їй трансплантацію нирки, на що вони зразу погодились. А інша пара звернулася з іншими скаргами щодо того, що погано переносить гемодіаліз донька, вона то дещо старша, двадцять п'ять років, і в неї підвищується тиск, і вже важко переносити. Вона хотіла розглянути якесь питання, що можна, як можна покращити її життя.
Обидві операції тривали близько трьох годин та пройшли успішно, кажуть лікарі. Вже зараз стан пацієнток задовільний і все завдяки злагодженій роботі медперсоналу, ділиться хірург Владислав Закордонець.
Завдяки злагодженій роботі усього колективу відбувалося, завдяки тому, що адміністрація потурбувалась і забезпечила високотехнологічним обладнанням операційну і реанімаційні відділення. Тобто все відбувалося відповідно до раніше складеного плану.
Окрім того, трансплантації, які дозволяють врятувати чимало людських життів, повністю сплачуються медзакладом, а вартість в подальшому компенсує Національна служба здоров'я України. Для поліпшення якості операції у Запорізькій обласній лікарні продовжують оснащувати заклад сучасним медичним обладнанням.
На сьогодні технологічне забезпечення самих оперативних втручань, лабораторних, особливо досліджень, це все лягає на плечі Запорізької обласної клінічної лікарні їх ресурсу. Недавно ми закупили дуже високотехнологічний інструментарій для трансплантації на два з половиною мільйони гривень. До цього лабораторне обладнання. І це ще не все. Це тільки початок, це суттєві фінансові вкладення. Але ми розраховуємо свої потужності, розраховуємо свої можливості і забезпечуємо всім необхідним.
Нагадаємо, Запорізька обласна клінічна лікарня досі залишається єдиним фаховим центром трансплантації як в Запорізькій області, так і в Україні. За словами очільника Запорізької О В А Івана Федорова, на наступний рік в регіоні планують збільшити кількість пересадок життєво важливих органів та удосконалити матеріально-технічну базу.
На наступний рік це точно і збільшити кількість трансплантацій і поліпшити матеріально-технічну базу безпосередньо обласної клінічної лікарні. Повертаючись до першої теми, буквально зараз ми з Ігорем Васильовичем обговорили наш план дій безпосередньо по території обласного онкологічного диспансеру і та ті завдання, які ми перед собою ставимо, то це якомога швидше відновити функціонування саме відділення радіології, там, де мешканці Запорізької області здобували лучову терапію на нашому лінійному прискорювачі.
Станом на листопад цього року в листі очікування на трансплантацію нирок, печінки та серця значиться близько восьмисот пацієнтів. Лікарі зазначають, в Україні треба розвивати систему донорства органів та нагадують, що кожен може зафіксувати своє бажання стати посмертним донором. Для цього треба лише звернутися до трансплант-координатора. Вадим Сорвин, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.